Не встигла я ще ножа втовкнути, а він вже репнув. Тож, Леночка, зря ти переживала, він стиглий, він гарний. Друзі, якщо вам цікаво, вона каже, що це в неї не найбільший. Вона вирощує їх на півночі Харкова, навіть її канал називається «Ростюхи на півночі Харкова». Ой, дивіться, який він. Ба! Дивіться, який він цукровий. Це ж чудо. Я вже зараз смакую в цей аромат. Хочете побачити, яких гігантів вона вирощує? У першому коментарі буде посилання на її відео, на її канал. Можете подивитися своїми очима. І на півночі Харкова можуть виростати не гірше за херсонські. Хоча і за херсонськими кавунами ми теж сумуємо. Чекаємо, коли знов там зможуть вирощувати їх. А зараз посмакуємо цей харківський. Боже, який він солодкий. Я думала, я сама не з'їм цей кавунчик. Але знаєте, це як сімочки. <laughs> Якщо починаєш, нічого не будеш робити, поки не доїш до кінця. <laughs> Дякую, Лен. Супер. Дуже-дуже смачний. Аж закортіло вирощувати самій. <laughs> Хоча <clears throat> я думаю, що в мене не вийде, але хто знає. <laughs> Може і вийде. Дякую ще раз.